Погода в Україні зміниться у лютому. На частині території нашої держави очікується відчутне похолодання. Температура повітря місцями може становити понад мінус десять градусів у нічний час доби. Таким прогнозом погоди поділився народний синоптик Станіслав Щедрін. Експерт додав, що у другій половині останнього зимового місяця на українській території потепліє. Температура становитиме від плюс трьох до плюс п'яти градусів. На думку Щедріна, цьогоріч весна в Україні буде відносно рання. До кінця січня та перша декада лютого погода в Україні буде відносно теплою та з періодичними дощами та снігом, зазначається у повідомленні. Синоптик додав, що до середини другої десятиденки лютого на всій території української держави, окрім півдня, помітно похолодає десь до мінус десяти – мінус дванадцяти градусів уночі та до мінус п'яти – мінус дев'яти вдень. Він додав, що у цей період в південній частині нашої країни вдень очікується від мінус одного до плюс трьох, а вночі від мінус одного до мінус чотирьох градусів. Синоптик Наталка Діденко попередила, що скоро в нашій країні будуть температурні гойдалки. За прогнозом експерта, з двадцять восьмого січня в Україні прогнозується похолодання, а з другого лютого знову очікується підвищення температури повітря. Раніше в Український гідрометцентр повідомив, що погода до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року очікується теплішою, аніж зазвичай. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.